Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 12 та 13 липня 2023 року. Сьогодні, 12 липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. Це четверта фаза, а значить продуктивний час для посіву насіння чорної редьки, дайкону та інших коренеплодових овочів. Також сьогодні сприятливий час для посадки розсади, для поливу та підживлення рослин будь-якими добривами. В саду та на квітнику добрий час для нарізки живців та їх укорінення, для укорінення відводків, для щеплення, для обрізки та для зелених операцій на будь-яких рослинах. Проводимо захист рослин від шкідників та хвороб будь-якими препаратами, в яких є необхідність. І сьогодні у нас сприятливий день для заготівель на зиму, для збирання врожаю чеснику та цибулі. Завтра, 13 липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Тілець тільки до 10 години 27 хвилин ранку. Місяць без курсу буде з 9 години 13 хвилин до 10:26. Тому до 8 години ранку необхідно завершити посіви чорної редьки, дайкону та інших коренеплодових овочів та висадити розсаду овочевих чи квіткових рослин. Завершіть до 8 години ранку нарізку та укорінення живців і укорінення відводків. Зелені операції проводимо весь день на будь-яких рослинах саду, городу, квітника. Поливи необхідно завершити саме пізнє до 6 години ранку. Поливи та підживлення в день стихії повітря, тобто 13 липня, уже не проводимо. Це час дихання клітини, кожної клітини рослини. В цей день можна збирати насіння квітів, можна зразу їх висівати, а можна і зберігати до наступного року. І не забуваємо захищати рослини саду та городу від хвороб та шкідників. Завтра, 13 липня, сприятливий день для заготівель на зиму, для збирання врожаю чеснику та цибулі. Дуже багато важливих справ. Основні треба зробити сьогодні, 12 липня, а вже 13 липня можна зайнятися заготівлями на зиму та збирати врожай чеснику і цибулі, і відпочивати. Відпочивати обов'язково треба. Ми на цьому завершуємо ранковий випуск. Зустрінемося сьогодні уже ввечері. Хай вам щастить у всіх ваших справах. Гарної погоди. Бувайте здорові! На все добре!